Aston Martin готується зробити гучний крок у дві тисячі двадцять шостому році, представивши нову модель D B тринадцять, яка стане логічним продовженням знаменитої лінійки британського бренду. Автомобіль поєднує класичний стиль Aston Martin із сучасними технологіями, створюючи баланс між елегантністю, спортивною динамікою та високим рівнем комфорту. D B тринадцять отримав більш витончені обриси кузова, зберігаючи фірмові пропорції, але водночас став аеродинамічно ефективнішим. Його агресивний передній бампер, фари з новою оптикою та вдосконалена решітка радіатора надають авто ще більш рішучого характеру. Під капотом новинки очікується оновлений бензиновий двигун п'ять вісім з турбонаддувом, що розвиватиме понад шістсот кінських сил, а також можливий гібридний варіант, який буде відповідати вимогам екологічних стандартів Європи. Aston Martin прагне поєднати неймовірну швидкість із сучасною економічністю, тому D B тринадцять здатен розганятися до ста кілометрів за годину менш ніж за чотири секунди. Максимальна швидкість перевищуватиме триста двадцять кілометрів за годину, що підкреслює його належність до класу справжніх суперкарів. Салон автомобіля став втіленням розкоші та технологічності. Використання натуральної шкіри, дерев'яних вставок і алюмінієвих деталей створює атмосферу вишуканості, а новітня мультимедійна система з великим сенсорним дисплеєм забезпечує зручність у користуванні. Aston Martin інтегрував сучасні цифрові рішення, серед яких є підтримка бездротових оновлень та голосове керування. Для водія доступні адаптивна підвіска, інтелектуальні системи допомоги та новий комплекс безпеки, що включає автопілот другого рівня. D B тринадцять також отримав легшу платформу, створену з використанням алюмінію та вуглецевого волокна, що зменшує вагу та покращує керованість. Це дозволяє моделі залишатися спортивною навіть під час щоденної експлуатації. Aston Martin прагне залучити нових покупців, поєднуючи емоційність керування з практичністю та надійністю. У дві тисячі двадцять шостому році D B тринадцять стане символом нового етапу розвитку британського бренду. Він зберігає дух класики, але водночас відкриває шлях до майбутнього, де розкіш поєднується з інноваціями. Цей автомобіль створений для тих, хто цінує престиж, швидкість та унікальність, залишаючись вірним традиціям Aston Martin і водночас демонструючи сучасний підхід до дизайну та технологій.